Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео я вам покажу, як я вирощую петуньки. І вирощування петуньок починається з чого? З того, що їх треба посіяти. Цього року я придбала ось такі два сорти. Два кольори, щоб не суміш була, а два кольори. Перед тим, як сіяти, земельку треба зволожити. Саме найкраще зволожити як це із душа у ванні, отак здалека побризкати водичку. Але у нас зараз виключили світло і немає води, і вже шість годин немає. А я вже так сьогодні настроїлася сіяти петуньки, що буду ось звичайною бутилочкою. Ось так ми пролємо. Трішки впитається, поки наша земелька зволожується. Я його зараз розпакую і подивимося, скільки його там. Нагадує макові зернинки, але в разів десять менші. Вон вони такі дрібнюсінькі. Ой, Боже! Дивіться, там пусто. Я подумала, що мені пусту пачечку. А ні, тут просто ось вони ще запаковані отак. Хух, я ж злякалась. Твої, оце скупилася. Фірмова якась. Сімена України. По-російськи написано? Ну, написано, що України сімена. Хм. Ну, написано, що в Києві. Он. І оце скільки вийшло насіннячка, дивіться. Розділю нашу цю пополам лоточок. Петуньки сіють просто зверху, потім поливають цими із душа, тому що насінинки дуже маленькі, їх не треба занурювати сильно в землю. І як мені запам'ятати, де який буде сорт, <laughs> я положу на цю сторону, де в мене були синенькі. Ось так. Закрию листочком, щоб не посіяти на цю сторону. Ну, це не обов'язково, ну мені просто хочеться. Мені так хочеться. Так, і сіємо, приправляємо нашою петунькою, боже, приправляємо нашою петунькою земельку. Висипаємо сюди тепер сині. Сьогодні у нас двадцять шосте січня, я в минулому році пізніше садила. Петуньки садять коли? Їх садять із середини, десь середини січня і до кінця березня. Це в цей проміжуток садять петуньки, щоб вони перші будуть рано вже, рано навесні вони будуть квітнути, інші будуть пізніше. В минулому році я посіяла, не пам'ятаю якого числа, тут напишу, ось цього числа в минулому році я посіяла, то вийшло, що пізнувато то було. На базарах вже продавали, А в мене ще тільки були, росада в мене тільки була, тому в цьому році вирішила раніше посіяти, тому що петуньки таки довго ростуть, тому що манюсінька насінинка, напевне, вони довго ростуть. Тепер що? Треба із душа полити оцим здалека, так здалека берете і поливати. Якщо пульверизатор, то можна із пульверизатора взагалі отлично так пшикаєте, також здалека, не низько туди ж. Ну, я в минулому році робила що з того, зі шланга, то також дуже непогано. Але здалека, щоб воно його розбризкувало водичку. А так як зараз у мене немає водички, води немає, а оцим поливати не треба, тому що воно буде бити канавки і зернятка будуть просто розплюватися. Тому що я перед цим, да, зволожила, зараз накриваю його плівочкою. І буду надіятися, що волога і так буде випаровуватися від цього, від землі, що я перед цим зволожила її. Ось так. Накриваємо і лишаємо. І днів через п'ять-шість тут вже будуть маленькі, гарненькі. Навіть менше, днів через чотири тут вже будуть малесенькі зеленесенькі гвіздочки. <laughs> Вони швидко прокидаються, але довго-довго ростуть. І ставляти потрібно такі, в таку кімнату, щоб там температура була двадцять три двадцять п'ять градусів, щоб було тепленько. Чекаємо перших сходів. Я довго це буду чекати, а ви це побачите дуже-дуже швидко. Ось я приоткрила наші петуньки, і ось як вони виглядають. Отут в одному ось місці, ну не в одному місці, тут на цій частинці появилася ось така павутинка. Це через те, що не відкривали, не провітрювали. Мене не було вдома і не, нікому я не сказала, що провітрювали, і вони ось таким павутинкою такою взялося. Ну, тепер я це приїхала, відкриватиму, вона, ця павутинка, присохне і все буде гаразд. Ну, тут вже, напевне, не буде петуньок, не ростимуть вони тут. Це в мене тут червоні. А ось тут сині, вони тільки-тільки починають вилазити. Ось бачите, такі малесенькі. Боже, такі ж манюнькі, такі ж манюнькі, гарнюнькі будуть, страшне. Ось бачите, вблизі, яка вона закрила все. Це від того, що сиро, не провітрювалось. Так попідростали петуньки. Слава Богу, перестала з'являтися та пліснява. І ось такі вони гарно попідростали. Це вони відвернуті до сонечка, а з іншої сторони вони виглядають більшими. Нещодавно бачила в інтернеті, розповідали, якщо вони отак витягуються, це означає, що їм занадто тепло, треба знижувати температуру, щоб вони так не витягувалися. четверте березня.
Щось таких бур'янів посходило. Ще не сильно вони підросли, не повністю, але тут деякі є, що величенькі і вони накривають малесенькі, їх треба відпікірувати, відсадити від цих. Я де більші зараз відсажу, а потім ці ще підростуть і потім вже і їх відсажу. Беру ложечку і легенько так відковирюю, підковирюю нашу петуньку. В неї коріннячко дуже ніжне, тому дуже сильно обережно, бо воно дуже соковите, <laughs> дуже це все треба робити ювелірно. І так, щоб не сильно повредити оці маленькі, щоб в них хоч корінчик в землі був, щоб вони ще росли. Роблю легенько ямку, туди опускаю корінчик і збоку отак хоп, і притискаю. І з іншого боку також можна. Тобто дуже-дуже ніжненько. Не треба його сильно туди задавлювати, тому що коріннячко тільки хоп і зламається. Там трішки вистачить його зовсім легесенько придавити, щоб воно тільки-тільки трималося. Тут воно в землі, ось посаджено, посіяно. Земля дуже пухка, воно там взагалі як в повітрі. І беру так усі, пересаджую сюди, і вони почнуть ось швидше рости. В минулому році я так рано їх не перепікірувала, трішечки пізніше, там чи в сорок, чи в п'ятдесят днів, а в цьому році вирішила спробувати так. Трішки відсадила, ось прорядила. Тут їх так дуже сильно багацько, я вже не знаю, скільки треба купувати грамів його, щоб його було набагато рідше. Так, на слідуючий рік треба купувати те, що вони в гранулах, що їх там сто-двісті штучок, і отак-отак і рядочками все садити, тому що це просто вони кучою заростають і так незручно. Ну нічого. Будемо пробувати ще й в наступному, і слідучому, і слідучому. Ось так. Перепікірувала. Все. Хай ростуть, ростуть ті, тоді підростуть, я ще в таке перепікірую.
Петуньки підтяглися вже гарненько і сильно підтяглися, тому їх треба зараз прищепнути. Беремо ножнички і прищеплюємо. Ось так. Робимо їх низенькими. Потім отут з бокових підуть молоді пагінці, і наш кущик буде розкущовуватися. І так роблю з усіми іншими. Зрізаю верхушечки. Їх можна і ще також садити, розмножувати, але мені скільки не потрібно. Інші петуньки також підросли, і ми їх також перепікіруємо.
Висаджую петуньки.
У клумбу, тому що їм вже час. Вони тягнуться, не вистачає їм світла, їх треба висаджувати. На вікнах їм вже жарко, сонечко пече. На днях було так припекло, що трішки вони аж пожовкли. Тому висаджую їх в відкритий ґрунт. Вони вже тут гарненько рушать і будуть гарненько рости. Так, що я буду зараз робити? Згадала ж, що хотіла петуньки почеренкувати. Ось у мене попідростали. Ось дивіться, які гарненькі. Можна їх просто поприщипувати. І отут потім з пазух, там воно видно вже, почнуть вилазити нові. І він буде кущитися, цей кущик. Зараз, зараз, зараз. Беремо так чик. Цей, цей, цей кущик прищипувала два рази. Перший раз ось тут разочок прищипнула. Пішло там з бокових ось оці ці всі, всі, всі. Бачите, скільки пустила. Ось учора була, зрізала також один. І ось другий, де такі товсті гарненькі. Оці також. Ось виходить, що, боже, бур'ян ніяк не поскубу. Ось пагін. І він ось іде, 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 і тут будуть цвіточки, він далі буде рости, але він буде один. А так як його прищепнути ось тут, чи ось тут, з оцього кожного над листочком з пазухи піде новий пагінець отакий самий. І він буде пишнішати. Постійно прищіпуєте, як тільки отак жене довгий, щоб їх ставало більше, потім він отакою буде шапочка гарненькою, пухкенькою. Ось кущик, подивіться, який невеличкий, але він такий гарненький і пишненький. Якщо, наприклад, йде в один пагін, десь я тут бачила, ось, йде в один пагін. Але тут, бачите, у цьому є малесенькі, але вони сидять на місці, не можуть рушити. Ви просто тут угорі точечку росту пристібніть, хоп, все. Він потім почне пишнішати. Ось також. Ось також учора, бачите, пристібнула один, тому що йшов один великий, а всі інші призупинилися. Ось також. Я зараз цвіточки прибираю, ну тобто я ж точечку росту прибираю, цвіточки прибираю, тому вони в мене зараз і не квітнуть. Ну мені треба, щоб він наріс гарненький, пишненький. Мені квіточки зараз сильно <laughs> не потрібні. Мені хочеться, щоб вони були такими гарненькими, пухкенькими.
Петуньки гарненько почали цвісти. Я їх перестала прищипувати. Ось так вона гарно поросли. Ну, колір в них тут <laughs> різноманітний. Кущиків ті, що я замовляла, щоб червоні і сині. Нема. Оце щось один такий гарненький, а ті всі різні, різні кольори.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставлюйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.